Аби зібрати інформацію і необхідні матеріали для нашого фесту квесту «Борщик у глиняному горщику, нам потрібно було виїхати в поле і здійснити етнографічну, краєзнавчу, історичну експедицію. Тож вирушаймо у дорогу. Там, будь ласка, як вас звати? Катерина. Катерина, Антоновна. А як... а Катерина А була Тамашенко Катерина. А якого ви году народження? Я я 1930-го родила, а записана з 32-го скрізь. І оце мама Марія навчила так. вас готувати борщ. Підказала вона мені, як варити. Червоного буряка там щита, ніж не було, а кормовий пормового наріжується, поріж, посоли, помни, і хай він постоє сік. Кинеш бурячок покипить, воно та пора вийде трошки. Тоді кидаємо картошку, капусту, косможку, що там є. І він тоді у вас виходить, як значить білий. Він білий, а як мор... засмажку смажеш, морковку трішки тернеш, то вона така жовтеньке зверху. Засмажка, жовтенька така. Або ж білий, жов... ну жовтенький, ну такий, що то зовсім білий. А тоді з солоних помидорів і тепер попробує тепер не з, не з соку, а з солоного помидора, то буде борщ червоніший. Чим соку нальєш більше, а помидорів червоних два розлава, за засмажку, то буде червоніший, красивіші борщі. На вид. А на вкус м'яса вкинеш добріші, не кинеш, то хуже буде. А ви оце кажете борщ з м'ясом? Борщ без м'яса. Борщ без м'яса. Рибку. У нас мати носили на рибку, у деревках ловили рибку, так, така невеличка і сушили, так осолона було пучку, як укродиш, так така добра. З рибкою. Не а. знаєте, як вона називається? Вир... Не. Вир... не знаю. Тут ми вже ловили, так тут така синька, так гірка. А то не гірка було, а яка та рибка, не знаю, готова я сушену вже бачила. День Липневий, 2014 рік, сьогодні у нас 20 липня. Ми приїхали в село Глинськ, в оцю привітну таку гостинну хатинку, переймати досвід борщотворення. Будемо сьогодні навчатися варити борщик у печі, у глиняному горщику. І про це нам люб'язно розкаже наша тітя Галя. Мене звати Коляда Галина Прокопівна. Прожила я всю жизнь тут, у Глинську. Дівоча хмелі в вона була соленько-галина. Всі до бурячок з косом. Мабуть, отакий Отакий от кос. Витягала... Червоненький, бурячок, Червоненький. Там. витягала бурячок, різала вона. Оце вже ви його достали. З... Різала. різала вона довгенькими такими тими, кусочками. Піджорювала на сковорідці. І морковку так само піджарювала, Та ж капустку кидала туди, пшенчам затовкувала в очі ночі. Оце сюди зараз умусне буряк, mm -hmm. морква. Сюди Все. ж і цибулю, сюди і цибулину теж. Mm -hmm. Так можна її. І оце все воно на сковороді нас буде смажитись. Жорити мече. Воно так біля, біля полум'я. Пічі отут, біля полум'я. Ви полум покажете зажорите. як? Покажем. Це ж дуже інтересно, що як. Все заразом. Це цікаво, що овочі одночасно і червоне, і жовте. Воно або цік трохи пусте. Пічі воно пусте. Так отак воно умліє, так? Ну, мліє, да? А ми тоді ще і квасок туди нальємо. Нальємо. Борщик. Оце у нас отут Таке виходить і його за треба щось да. А ви показувати, як без, без ложки, так. Смотиться, підмішується. Зразу линула у водичку кваску. Да. Тоді картопельки зараз. М'ясце вже там скипіло. Так. Це нам овочі ми приберемо. Що заві сюди? Так, картоплинка тут у нас є. Картоплинка. Кидаємо картопельки, скільки хочемо густоти горішки. Да, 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 Більше, да, менше. Домі. Так робила ваша свекруха, так, так робити і ви. Да, так І, я роблю. і картопельку кубочками такими. Кубочками. Так. Ну, Тепер дістаємо нашу цю, щоб, щоб вже було не, не, не жарко. Не туди засмішку, прямо туди картоплю, не. у квас ми вкладаємо засмішку. І ставимо пічками. мліє, так? Не сулимо. Поки що ні. Поки що ні, не сулимо. Так. А покришкою треба накривати це вже тюньок? Чи ще ні? Треба, треба. накриваємо. Да. Так, примічають. Ой, що я тепер вже прийшла пора закипіло локо. До, до. Тепер... Протам муліло трошки, да? До. Тепер капусту. А капусту скільки ріжемо? Ну, щоб густенький був. Хочеться, щоб борщ був густенький. До, до. А є люди, щоб туриткий був люблять. Не, Чи борщ дуже ми був так, був? по глинському, по гулинському дуже густенький. Він не лукне? Ні, ні. А. Тепер наша поєм пшена. Так, оце є спеціальна ринка. До. Для пшона. Пшоно тут вже воно той. Мене му. Оце вас так робила ваша судушина. Да, да, І оце у цьому іменно шаршова, да, це, не полив'яна, борщ бо палив'яний. Це, да. це дерев'яною ложкою небо. Перед сухе. Намочене. Да. Ну, ну що ж, давайте витягувати вже борщ. Попробуємо, який він зварився. Покотить на всю хату, хатинку. Зараз всі сусіди позбігаються смакувати. Що ж там у нас борщ, зварився, борщик, у виному горщику, діду, зварився. Ну так уже хочеться вашого борщу попробувати, а ну що ж у нас там зависло? Ой, червоний та запасний. Це кручий борщ ваш. Такий ж ви добрі варите вже. Чи ні. Та, та, віде, свій, так, Та довірятися. Mm -hmm. Запрошуємо зварити такий самий борщ, як скуштувати його разом з нами, розділити цю радість борщутворення, підтримати і реанімувати цю традицію приготування традиційного борщу. Дуже вам дякую, Тять Гай, дя... дуже дякую. Дуже дякую, що навчили. 16 серпня 2014 року міжнародний туристичний комплекс Мастинний двір Старий хутір» та ляли Світлиця» світлиці організовуємо перший всеукраїнський. Гастрономічний фестиваль квест Борщик у глиняному горщику. Готуйтеся відпочити в нас весело, цікаво. Готуйтеся записувати численні рецепти, отримати задоволення від респондентів від наших від усіх учасників. Запрошуємо і буде смачно!